Полтавський центр соціальної реабілітації почав працювати ще дві тисячі восьмого року. Тут діти із особливими потребами могли навчатися, лікуватися та адаптуватися до суспільства. дві тисячі дванадцятого його вирішили переобладнати та розширити. Будівельні роботи тривали рік. На довгоочікуваному відкритті оновленого закладу були присутні представники обласної влади. Урочисту церемонію також відвідав міністр регіонального розвитку, житлового будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Темник.
Забота влади, вирішення такого питання, як реконструкція, створення належних умов – це той обов'язковий вклад, який повинна зробити держава, держава для підтримки цих дітей.
Площу центру соцреабілітації збільшили з трьохсот до тисячі чотирьохсот квадратних метрів. Заклад, що приймає відвідувачів безкоштовно, має кілька кабінетів лікарів, кімнати для групових занять та арт-студію. Дітлахи із фізичними вадами зможуть займатися на тренажерах у відділенні фізреабілітації. Із малечею працюватимуть психологи та педагоги. В облдержадміністрації переконані, цей заклад, як і Полтавський перинатальний центр, має стати прикладом для решти українських міст.
Ми його ще, я думаю, доукомплектуємо всім необхідним, значить, і на цьому об'єкті будемо показувати, як повинно бути в містах і селах.
Умови у реконструйованому реабілітаційному центрі повністю влаштували батьків дітей-інвалідів.
Тут продумано все, навіть те, що пандуси для колясочників, те, що підйомники, ліфт, це все правильно. Але навіть всі таблички, всі вказівники, які повинні були дотримуватися пункти, вони зараз тут видержані.
Міністерство соціальної політики України виділило центру один мільйон гривень на обладнання та дитячий майданчик. Після здачі в експлуатацію заклад прийме щонайменше сто п'ятдесят дітлахів від двох до вісімнадцяти років.